Ознаки того, що у відносинах з мамою у вас все ще є незавершений біль. Перше, ви відчуваєте провину, коли мама засмучується. Друге, вам складно сказати «ні», навіть коли ви втомлені. Третє, ви відчуваєте, що мама знає краще. Четверте, почуваєте емоційне виснаження після розмови з нею. І п'яте, вам хочеться довести, що ви не така, як вона про вас думає. Кожна із цих ознак може бути показником того, що у відносинах з мамою у вас ще є старий незавершений біль. І зовсім неважливо, ваша мама жива чи її вже з вами немає. І основним критерієм, показником може бути дуже сильна емоційна реакція негативного характеру, коли ви просто пригадуєте про маму. Якщо ви розпізнали в себе одну із цих ознак, це не привід звинувачувати себе. Це можливість зазирнути глибоко всередину і дізнатися, а що там емоційно болить. Якщо вам потрібна допомога більш глибше розібратися в цьому, приходьте до мене на консультацію. Для цього напишіть мені в Директ «Хочу консультацію», і я вам обов'язково допоможу.